Доброго дня, шановні друзі, доброго дня, шановні глядачі, жителі міста Сокиряни, Сокирянщини та міста Новодністровськ. Кожен день зараз до нас приходять страшні новини з фронту. Кожен день привозять наших героїв, хлопців, які загинули на передовій російсько-української війни. Другий рік війни. Багато горя, багато сліз. Сумні обличчя простих людей на Сокирянщині, в яких сини, чоловіки, родичі на фронті. А в цей час, так, а в цей час російський бізнес в Україні процвітає. І про це чомусь не говорять ні у нас на Сокирянщині, ні в Дністровському районі, ні в Чернівецькій області. Мовчить влада. І тільки деякі засоби масової інформації по шматочкам показують, як кажуть москалі, по крупицям дають інформацію. Російський бізнес в Україні процвітає. Вам потрібні факти? Російський «Газпром» на стан двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять третього року вдвічі збільшив прокачку газу через Україну. Себто, коли кожен день річками лється кров на фронті наших українських хлопців-героїв, російський газ вдвічі більше йде по Україні. Десь приблизно сорок шість і два мільйонів кубометрів газу. Газові контракти – це ж серйозна річ, так? Гинуть наші хлопці, а російський газ вдвічі йде. В центрі Києва штаб-квартира російського бізнесу в Україні, Прем'єр-Палац. Російський спецоб'єкт, як кажуть українські спецслужби. Так він діє, там постійно рух, там постійно бізнесмени міняють один одного і навіть політики. Російський бізнес працює в центрі Києва, штаб-квартира, Прем'єр-Палац. Чернівецька область, сто тридцять шість суб'єктів господарництва, фірм, заводиків, інших підприємств працюють і мають за власників росіян та білорусів. Це по даним Чернівецької податкової інспекції. Що ж виходить?
Російський бізнес під час війни не тільки зберігає свої позиції, але й процвітає. І ми не враховуємо тіньовий російський бізнес. Це коли росіяни вкладають гроші в підприємства номінальними, власниками якого є, яких є українці. А таких випадків, якщо уважно простежити по всім областям України, дуже багато. Себто, коли наші хлопці гинуть на фронті, коли їх убивають, мішки російських грошей не тільки на кожній вулиці обласних центрів та райцентрів, сіл, містечок в Україні, вони не тільки сидять, вони ще й приумножуються. Ви знаєте, я іноді грішний, просто це не розумію. Промови над нашими хлопцями, сльози над нашими хлопцями і в той час торговля з Росією, активна торговля, бізнес на крові наших убитих героїв. І саме страшне, що люди про це знають. Я не перший раз знімаю про це відео про російський бізнес в Україні, бізнес-структури. Точно, обленерго. Ну як я забув, одинадцять обленерго в Україні належать так званій Лужніковській групі, яку очолює віце-прем'єр Росії, віце-прем'єр Російської думи Бабаков. Забули по обленерго. Ви знаєте, чи буде перемога України? Звичайно буде, я вірю, Україна переможе. Страшною ціною переможе. А чи переможемо ми внутрішнього ворога? Чи переможемо російський бізнес, який спонсорує вбивць українських солдатів з наших українських податків та грошей? Чесно кажучи, не знаю. Люди мовчать, наче в рот води набрали. Я звертаюсь до людей, поки ми не знищимо внутрішнього ворога України, перемога не буде повною. І війна буде продовжуватися. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей.